Сьогодні у ніч на Андрея потрібно ворожити. Який хлопець попадеться, за того вийду і заміж. Пишемо на листочках сім імен і один берем пустий. Перший хлопець, кого б це написати? Юра ЗСУ, не чоловік, а мрія. А другий буде Василь. Він має аж два генератора. Борис, може, якраз поїду у Англію. Кого б ще написати? Четвертий буде Іван. Він живе біля лікарні і в нього ніколи не виключають світла. І голова чиста, і їсти можна зварити. О, Степана однокласника. Хоч в школі він так погано вчився, але зато зараз бізнесмен, торгує на ринку павербанками. Ну і останній листок. Напишу когось звичайного. Володимир. В дужках Зеленський. Все. Кладу під подушку шість імен і один пустий. І побачимо, кого я завтра витягну.